Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. Сьогодні огляд хіт-параду від Spotify, новинки щоп'ятниці. До речі, можете написати, що ви з цього хіт-параду додали собі в плейлист. Це друга частина, де ми будемо оглядати з 11 по 20 місце. Поїхали. 11 строчка хіт-парада в нас це Vyshebaba і KOLA. Окремо хочу сказати про Павла Vyshebaba. Це український поет та співак, який народився в місті Краматорськ. Його збірка «Не пиши мені про війну» стала бестселером на сьогодні. Тому раджу прислухатись до цього виконавця. Дуже гарні, проникливі вірші. Слухаймо.
Дорогою до життя, з сумками в бік столиці. Дім твій ще не засип. Богом забуте село, що у закладках в чорта. Мила, ти можеш тут бути, впевнена лиш вчора. Кожен просякнутий снігом шлях з тих, які йтимуть звідси, буде дорогою до життя, з сумками в бік столиці. Дім твій ще не засипав град, не змила фосфорна злива, мила, ти вичерпала ліміт на власне різдвяне диво. Сядь без вагань, хоч в який вагон, якщо це направду доля, вас ще сплетуть удвох вузли залізничних колій. Лінія фронту сплощує світ, спрощує кожен вибір. Варто із неї зійти у бік, з'явиться третій вимір. Вулиця тиха додасть об'єм, сльози не так пектимуть, погляд, занурений у бульвар, вчитиме перспективі.
Мій милий, я ж не засну, ні на різдво, ні у літню спеку. Я тремчу, немов метелик біля вогню. Я тут, крізь постріли, щоденну небезпеку. Біля тебе відчуваю, що живу.
Виживи хоч би за
Дуже гарна лірика, проникливий вокал чуттєвий від Коли. Це вже друга їхня робота разом. Ну, мені здається, це дуже гарний дует. І ця пісня варта більшого, аніж 11-та сходинка хіт-параду. Слухаємо далі. Це Луна «Метелики». Але ні.
Живіть тут і зараз із відчуттям упевненості в майбутньому, принаймні коли йдеться про музику.
Як завжди, реклама від Spotify. Поки йде реклама, можете задонатити Збройним силам України.
Зі Spotify Premium ви зможете слухати альбоми й плейлісти в будь-якому порядку без реклами.
Вони цього варті. І вони наближають нашу перемогу. Так що
Лише музика, без перерв і обмежень.
все в ваших руках, в наших руках.
Торкніться банера, щоб дізнатися більше.
Десь там закінчиться це дивне літо, з ним промайнуть метелики, зміниться все, відцвіте, наче квіти, тільки любов. Десь там закінчиться це дивне літо, з ним промайнуть метелики, зміниться все, відцвіте, наче квіти, тільки любов.
Ну, така, мені здається, сирувата трохи пісня. Взагалі-то до Луни таке неоднозначне в мене ставлення, бо вона співає і російські пісні на своїх концертах, і така позиція в неї якась мінлива, так скажемо. Слухаємо далі. Наступна сходинка у нас пісня «Зимова» від Схожа.
По стрілці часовій. Перший сніг, хоча не зовсім вперше, веду лік з нуля до своїх звершень я. Така інакша ця зима. В чашці чай, хоча я каву більше не дарма. В людей багато звичок так.
Така тепла,
Лишу одну на гарний знак.
різдвяна пісня, зимова.
По стрілці часовій я закручу, вкутаю слова в мелодію. Гріє вона ваші серця. По стрілці часовій я закручу, час не зупиню, але скажу йому: не поспішай, час, ніжно танцюй нам. По снігу джинси Ксенії Шнайдер.
Ну, така пісня з якогось сімейного різдвяного фільму, мені здається. Прикольно, чуттєво. Мені подобається. Тобто це не просто такий якийсь продукт, який зроблений на колінці, а, ну, дійсно, видно, що вона вклала частинку себе в цю пісню. Наступна сходинка Том Одел. Слухаємо.
I was 20 days clean yesterday. I get a keyring if I make it through to May. Can we talk? Is that okay? If you've got time, I know a place. A rose garden in the north side of the park. They shut the gates about an hour after dark. We could walk there, we can laugh. Ain't it funny how owners look like the dogs? Oh, I'll claw back, oh say, or maybe we.
Не знаю, мені не вистачає в цій пісні якоїсь кульмінації. Тобто вона така на одному рівні. Да, дійсно гарно зроблено, добрий саунд, класний голос, але вона така монотонна. Ну, кому подобається, якщо її вмикати в разі фону такого, то чому би ні? Може бути. 15-та сходинка – це Серафимко «Де кома кома».
Ангели живуть поміж нас, хіба ти не бачиш, хіба не чуєш їх пісні? Вони живуть поміж нас і дарують нам любов, як самий білий день, самий перший сніг. Ангели живуть поміж нас, хіба ти не бачиш, хіба не чуєш їх пісні?
Музика з 80-х. Я б так це охарактеризував.
Вони живуть поміж нас і дарують нам любов, як самий білий день, самий перший сніг.
Ну, саунд, я розумію, це така задумка, все в стилі, але от вокал, ну, він якийсь зовсім пустий, скажімо так. Зовсім нема нічого, за що б зачепилося моє вухо, цей вокал мені навіть ріже вухо, скажімо так. Санторін «Все моє тепло». Для мене це відкриття, я до цього не чув цього артиста, тому цікаво буде послухати.
Ми з іншої планети такі творчі. Пірнаю, наче в океан, твої сині очі. Шлях був витривалим, але ми витримали навіть землетрус 10 балів. Хочеш, будую я міст, щоби пройти ми могли з тобою скрізь. Вітер під крила дує мої. Обіцяю, що буду твоїм навіки. Пролітають між нами стріли, мурахи по тілу, я зжимаю руку, що є сили. Ого. Що є сили, о. Залиш собі все моє тепло, все моє тепло, залиш собі все моє тепло, все моє тепло, залиш собі все моє тепло, все моє тепло, залиш собі все моє тепло, все моє тепло. Ми з іншої планети, про яку ніхто не знає. За вікном осінь, а в нашій
Ну, от початок куплетів і першого, і другого мені подобається. А далі, ну, як то, я б сказав, трошки недороблено, хоча, можливо, це в стилі. Я думаю, молодому поколінні сподобається. Наступна композиція – це, від кого ви думали, гурт «Димна Суміш», який вже давно не радував нас своїми треками. І цікаво буде послухати, що вони зробили.
Де моє сонце? Напевно, що досі спить десь. Чому я один стою тут, на що сподіваюся, що чекаю, а від сліз рятую тебе, дозволю собі піти, гей. Двері зачинено, спинено, час більше слів немає. Брехня не тішить мене, навіщо ж ти брешеш знову, а мені остогидло все, твої крики руйнують мій мозок. Це досить таких, як ти, мільйон.
Якщо не знати, хто це співає, то виникає таке відчуття, що ну, це якийсь молодий гурт, да, який зробив пісню на двох акордах, і вокал Саші Чемерова звучить як-то, ну, не знаю, мене він не пробиває, хоча є в нього пісні дуже-дуже класні, дуже гарні. Не знаю, чому вони так зробили, можливо, це якась пісня з полички, да, яка довго лежала, і вони зараз вирішили випустити. Можливо, так, але гурт «Димна Суміш», у нього буває такі треки, які, ну, неоднозначні, скажімо так, які виходять з їхньої канви.
Щось тобі є, але я не залізне, а ти не справжня, ти знову серво за своє. І на цьому до побачення, кохання, не Хай мене, з мене вистачить. Я не хотів, щоб тобі було боляче. До побачення, кохання. Не шукай мене, забирайся геть, є-є.
Ну, я не можу згадати, що воно мені нагадує, але це, мабуть, такий британський рок 80-х або навіть 70-х. Можливо, вони хотіли зробити пісню в такому стилі, і вона в них така вийшла. Можливо, так. 18-та сходинка в нас Central Cee.
Do you know what? The trap's still running. It's never turning off. Different product, same hustle mentality. The only difference is you pay taxes on it and feds can't kick off your door.
We run a trapping entrepreneur. We was flying up all with white, we was building lines, now it's clothing lines. I sell tees and my dog sell tees as well, but his ain't got no design. 180 for the tracksuit, go somewhere else if it's overpriced. New generation on how to trap, cause they're all getting high off their own supply. Trap house in the woods with a bandos, haunted a supernatural poltergeist. Witness things that I wish that I didn't, like crackheads overdosed and die. Bad bees curving a kid back then when I weren't so lit, I was broke them times. Bitch, would you ride on the back of the bus? What about on the front of a stolen bike? Soho pitching coke to the game and I'll serve anyone, I got open mind. No comp, cause they got entrepreneur. All of the time that we spent Paris to Euros, I still got the same phones, picking up phones, no private calls, now it's microphones. I think that I got bipolar disorder.
Ну, так як старий дід я, то я думаю, мені можна це вибачити, що я не розумію таку музику і не хочу її коментувати. Я думаю, молодому поколінню вона заходить, бо не дарма вона знаходиться на 18-й позиції. Наступний трек у нас «Світ різнокольоровий» від Козак Сіромаха. Мені здається, що Козак Сіромаха ще не розкрив свого потенціалу, бо я намагаюсь його зрозуміти, намагаюсь його відчути, але поки в мене це не виходить. Можете написати, до речі, як у вас, чи подобається він вам. Бо, ну, як персонаж він колоритний, прикольний, але його музика, ну, чомусь вона не знаходить місця в моєму серці, скажімо так.
Подивись, який чудовий світ, він різнокольоровий. Подивись, який чудовий світ. Подивись, який чудовий світ, він Різнокольоровий, подивись, який чудовий світ. Ой, ти бравий козаченька, нащо тобі рідна ненька, нащо тобі сестри, браття, якщо в тебе злата багато, злата, срібло, камінці, зброя, кінь, ременці, муза, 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 шелест в чистім полі, злата
Камінці, ремінці, якась лірика примітивна. Знаючи, що це, ну, як сказати, не самостійний артист, да, він працює з командою. Я думаю, що, можливо, можна було зробити текст більш глибшим, більш, не знаю, він якийсь примітивний, я б так сказав.
тобу залюбив, не продам ніколи. Подивись, який чудовий світ, він різнокольоровий. Подивись, який чудовий світ. Подивись, який чудовий світ, він різнокольоровий. Подивись, який чудовий світ. Моя мати Божя ласка, життя моє дивна казка, як я можу всіх забути, я до злата не прикую.
І 20-та сходинка в нас. Скоро вже буде свято, Мюслі UA і Матвій Брус. Хто не знає, Матвій Брус це хлопчик, який прославився тим, що заспівав чи зачитав «Скоро буде Пасха». А тепер скоро буде свято. Слухаємо. Дійсно ж, скоро буде свято.
Скоро вже буде свято. Свято. Скоро вже буде свято. Свято. Скоро вже буде свято. Свято. Скоро вже буде свято. Сальце, горілочка, дівчата. Скоро вже буде свято. Будемо робити салати. Скоро вже буде свято. Ялиночку купляти. Скоро вже буде свято. Будемо робити салати. Скоро вже буде свято. Сальце, горілочка, дівчата. Скоро вже буде свято. Свято. Скоро вже буде свято. Свято. Скоро вже буде свято. Свято. Скоро вже буде свято. Пора за стіл сідати. Олів'є, шампанське, сало, голубці, олів'є, грибочки, пампушечки.
Точно. Ну, прикольна пісня. Такі пісні повинні бути, бо вони піднімають настрій в нашу нелегку годину. Це як було про Пасху, так ця така новорічна. Класна пісня, прикольна, весела. Ну, я б їх точно поміняв місцями з Козаком Сіромахою, скажімо так.
На цьому ми закінчуємо нашу двадцятку. І, як завжди, я хочу вам поставити якусь пісню з свого плейлиста. Це гурт Rolex, пісня «Не будь байдужим». Я думаю, ця пісня стосується кожного українця, кожного з нас. Не бути байдужими, донатити Збройним силам України, стояти за своє, виборювати своє. Що ж можна ще сказати? Rolex не випускав пісні з 2019 року. Хто знає їхню хітову пісню «Бий-бий», дуже класна пісня. І от зараз вони випустили 3 треки. Мені сподобався цей, який я хочу вам поставити.
Почни з себе, перш ніж змінити світ. Яка твоя ідея? Що можеш ти сказати? Усі ми здатні в житті лишити певний слід. Чи здатні слідом цим когось ми здивувати? Жовто-блакитний стяг стає на час багряно-чорним. Долоні перетворились на сталеві кулаки, аби надалі вільно дихати на груди повні. Гуртом відбитись маємо від темної орди. Ми кажем, не будь байдужим, хто чує це вперше, розуміє напевно. Я знаю, ми багато що можемо, нічого в житті не минає даремно. Ми кажем, не будь байдужим, у нас добре серце, я не сумніваюсь, що нація ворогів наших стужає ніколи в житті, ми ні на мить не вагались. Ми
Кому сподобалось, може послухати її на стрімінгових сервісах. Підтримуйте наших артистів. Дякую за те, що дивились. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал, клацайте дзвіночок. Гарної музики вам у вуха. Зустрінемось наступної п'ятниці і донатьте Збройним силам України.